Добрий день, люди добрі! Вітаємо вас із зеленими святами і світлим святом Врійця. Ми зібралися на 50-й день після Пасхи, щоб шанувати традиції нашого народу святкування зелених свят, які черпають свою наснагу з глибокого коріння культурної спадщини. Наші предки. Щиро поклонялися зеленій природі, прикрашали свої оселі квітами і зеленими віками, зверталися до пречистої трійці з такими словами. Лети лети, троїцький мають, нехай нас лихо оминає. Сьогодні весна передає літу своє зелене вбрання, Тож вшануймо красу рідної землі. У давнину Люди одухотворяли сонце, літо, вітер, як живих істот. Наші пращури вірили в магічну силу слова і своїми ритуалами, молитвами намагалися забезпечити собі добробут та щедрий порожай. Сонце ясне, сонце праведне, святі наші діди. Лада, духи лісів, вод і полів зустрічаємо вас, вітаємо з літом і запрошуємо. Зорі красні, місяцю ясний, буйний, дощу рясний, шануємо вас і запрошуємо. густий си. Веселених свят лежить куль дерева і культу. У ці дні по селі плечали вілками, квітами, зіллям, а дівчата та хлопці водили по селу куста, прикрашені квітами та зіллям дівчини, співали господарям пісень, бажали їм щастя та здоров'я. А що, дівчата? Ми будемо куста сьогодні обирати. Звичайно, будемо, будемо, будемо. будемо. А що тут його обирати? Я буду. Подивіться, у мене і чоботи і спідниця. Найкращий. Та, та. Ось Тоню жартує. Так хто з тебе Тоню, підніме. Треба в пара коней, щоб тебе довести. <сум> а ми її котити будемо від хати і до хати. Смійтеся, смійтеся, я батькові розкажу. Ой-ой, так ви злякалися. <свят> Та досить, досить вам уже сперечатись. А якщо прийшли куста вбирати, то давай ми обираємо. Ой, дівчата, хлопці, а хто ж у нас кустом буде? Хлопці, давайте ми сьогодні Лілію виберемо. Вона в нас така молоденька, гарненька і співає гарно. От гарний. У нас буде. І легенька, а, і носити буде легко. Гарний кус, я б його сам би ех на руках би носив. Давайте, хлопці, прибираймо ноші лепехою, м'ятою. А, а ми, ми куса прибирати. Куста прибирати. Ну що, готово? Готово! Я нас у нас готово все. Ну, рушаємо. Нехай цього дня у вашій оселі буде святково і зелено, а у кожного Ой, душі трої, радісно і селиса з весело. yeah